Вітаю! І сьогодні ми з вами будемо готувати вареники на пару. Але вони мають незвичну оригінальну форму. Їх можна готувати як одного кольору, так і різнокольоровими. І так як я вирішила поєднати сьогодні голубий та жовтий колір, тож я їх і назвала «Смак перемоги». Для приготування тіста беремо кефір, він має бути кімнатної температури, щоб у ньому гарно активувався розпушувач. Можна використовувати розпушувач, можна соду. Для цього я соду гасю оцтом, щоб не було чути присмаку соди, і виливаю до кефіру. І перемішую. Залишаю на декілька хвилин, щоб сода дала реакцію. Тісто, звичайно, можна приготувати одного кольору, але я вам покажу, як можна зробити двокольорне тісто. Для цього ділимо кефір навпіл і в одну частину додаємо барвник. Це може бути як натуральний, так і хімічний. І перемішуємо. А до іншої частини жовте. Ви можете додати будь-який колір за вашим бажанням. До яєць додаємо дрібку солі, цукор і перемішуємо. Половину яєчно-цукрової суміші додаємо блакитний і половину жовтий. І перемішуємо. Борошно пересіваємо обов'язково, щоб наповнити його киснем, щоб тісто гарно підіймалось. Робимо невелике заглиблення і вливаємо тепер рідину і замішуємо тісто. Викладаємо тісто на коврик силіконовий і вимісюємо. Не треба його сильно забивати, Тісто має бути м'яке, але не липнути до рук. Ось таке тісто. Під час притискання воно м'якеньке. Кладемо його у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 15 хвилин. І так само замішуємо і голубе тісто. І поки відпочиває тісто, готуємо начинку. Начинка може бути як фруктова. Посилання на технологію приготування фруктових начинок я залишу внизу під відео. А сьогодні приготуємо сирну начинку. Перетерла через сито, можна подрібнити на блендері. Тепер додаю сюди ванільний цукор, ізюм, який замочили в кип'яченій воді, цукор, манку, можна замість манки додати борошно, яйце і гарно це все вимішуємо. Поки гріється вода, готуємо вироби. Для цього беремо тісто одинакової кількості, як жовте, так і голубе, і розкачуємо кожне у пласт товщиною не більше 2 мм. Розмір розкачаного тіста голубого і жовтого має бути одинакових розмірів. Тепер на одне тісто, на голубе, наприклад, я кладу зверху пласт жовтого тіста і скручую їх у рулет. І тепер ріжемо їх на одинакові шматочки. Намочили трошки в борошні і будемо розкачувати у кола. На один вареник беремо три таких шматочка і розкачуємо їх приблизно теж 1-2 мм товщиною. Щоб наші кола були одинакового розміру, можна їх за допомогою стакана чи чашки вирівняти. Беремо шматочки тіста, кладемо один на одного, так, щоб вони трішки один на одного находили. Трішки притискаємо посередині, кладемо начинку по всій довжині, нижню частину підіймаємо і накриваємо. Тепер з краю підіймаємо і скручуємо.
Крайочок отут трішки підгинаємо під низ, щоб начинка не вилізла. От у нас вийшла така квітка. Щоб виріб не прилип, низ друшляка змащуємо олією і кладемо виріб. Накриваємо кришкою зверху і варимо 12-15 хвилин до готовності. От у нас вийшов такий класнючий вареник. Гляньте, який він пухкий, збільшився в об'ємі. Смакота. Виймаємо, зверху притрушуємо цукровою пудрою і смакуємо із задоволенням. Тож, якщо вам сподобався мій рецепт, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!